Привіт всім, друзі! Дуже рада вітати вас у себе в гостях на каналі Мами 4.0. Це про життя багатодітної мами. Я починаю свій сьогоднішній влог від здорового до хворого, від товстого до худого, а також заїдемо з вами вперше на АЗС, я заправлю машину. Цю машину я буду заправляти вперше, і це я буду робити взагалі за 3 роки, <laughs> мабуть, перший раз. В Німеччині вперше, да, ця подія для мене була трошечки хвилюючою, але давайте все по черзі. Тож, як ви знаєте, я тепер партнер компанії LR. Це мережева компанія німецька, і вони про здоров'я, вони про імунітет, вони про схуднення. Я познайомилася з цією компанією ще в Чехії, коли всі засоби по догляду за обличчям, які я використовувала із мас-маркетів, вони мені не підходили, вони мені не подобалися. І я намагалася знайти. Я пам'ятала, що в Україні моя мама займалася компанією Mary Kay, і вона мені давала засіб, там у них була серія для проблемної шкіри. І ось я хотіла щось знайти в Чехії, не знала, чи Mary Kay мені використати. Я вже давно зрозуміла, що в мережевому дійсно якісні продукти, і що туди важко ці продукти купити, якщо ти не в темі, якщо ти не в мережі. І тому я в Чехії задалась таким питанням, що мені треба знайти нормальний продукт для своєї шкіри. І з цього і почалось моє знайомство з компанією LR. А зараз ми приїхали в міграційну службу. У мого брата був термін на те, щоб подати заяву на отримання дозволу по 24 параграфу, а я під шумок попросила мені видати дитячі аусвайси.
Отримали новенькі аусвайси.
Куди ти лізеш? Вдягай курточку. Тепер ми приїхали на прийом до педіатра, бо мої дітки почали хворіти. Ні-ні, ні-ні, не можна. Не можна. Угу. Лікарі вітамін Д просто так не призначають, тільки після аналізу крові. Просто так призначають тільки діткам до 2 років. А Елі кажуть, якщо вона дуже вяла, постійно хоче спадки, тоді да. А так нема причин їй давати вітамін Д. А нам всі кажуть, всі тут приймають. Ну, хто зна, хто зна. Поживемо, побачимо.
Открой.
Угу. Лікар подивився, послухав, горлишко подивився, вушка подивився і взяв мазок з горлишка.
Ого, мама, не так.
Зараз чекаємо результатів. Уявляєте, забули зайчика іграшку в аптеці. Дівчинка за нами бігла, фармацевт, десь близько, я не знаю. Ну, коротше, через дорогу, на парковку, Бог знає куди. Entschuldigung кричить. Чи може вона і раніше кричала, а ми не чули, я ж з малими. Коротше, виписали нам антибіотик. Пити 7 днів. Пити 7 днів. І знаєте, що я думаю? Зазвичай я не біжу з температурою. З температурою ніколи не біжу там до 4 днів. 3 дні, коли 4 дні температура тримається, тоді вже те саме, я до лікаря йду. А так зазвичай 3 дні витримуємо вдома, збиваємо. А цей раз я вчора сутки от протрималася сутки, <coughs> добу температура, і вона каже, горло болить, я глянула, я, звісно, не лікар, але мені здалось воно яке дивне. Кажу Віталіку, давай термін, бо я боюсь, що ангіна. Так і є ангіна. Він мазок взяв, стрептокок. <coughs> Так що не даремно. Хоча сьогодні вже ж температура, от вчора ввечері збили в 9 годин вечора, і сьогодні більше немає. Тобто вже от скільки годин, 12 годин, навіть більше виходить, 14 годин температура не піднялася.
Мама, ты забыла.
Ось. Тому все-таки, бачите, як інтуїція, материнське серце знає, коли що треба робити. Ну, я завжди намагаюся собі довіряти. Іноді хвилююсь, сумніваюся, але все ж таки я знаю, що я краще за всіх знаю, коли мені куди бігти, коли лікувати дітей, чим лікувати дітей своїх, бо я мама. Зараз їдемо за Альвінкою, так вийшло, що у нас накладка вийшла. Альвіна сьогодні її треба забирати в 11:15, а Віталік термін взяв на 10:50 до лікаря. Каже, нормально? Я кажу, нормально. Але я ж забула, що п'ятниця. Альвіні сьогодні зранку приказую, йдеш в секретаріат, сідаєш на диван і чекаєш маму. Не йдеш додому сама. Так зараз бігом, ми вже опаздуємо на 15 хвилин. Бігом їдемо Альвінку забирати, щоб їй там не дуже, не дуже сумно було. Такі справи. У мене голос, мені краще трошечки, я сьогодні навіть прання завантажила, але все одно голос хриплий.
А братик у мене захворів дуже. Ми хворіємо. Коротше, всі навколо хворіють. Це жах якийсь.
Пішли, Елі, пішли. Вставай обережно, під ножки дивитись треба. Оце в нас уже другу добу такий звук. Це наш хазяїн нашої оселі дрова отак от собі піляє.
А зараз ми приїхали в клініку Пасау на швидку допомогу. Я приїхала з Ігорем. І дивіться, як цікаво, у них тут підсвічується такими червоними вогниками, куди треба йти на відділення невідкладної допомоги. Якщо ти тут вперше, ти не знаєш, то можеш зорієнтуватися. Прочекали ми тут досить довго, незважаючи на те, що була субота, людей було не дуже багато. Є водичка, є туалет, тобто все для життя є, можна було сходити кави купити. Тож нормально ми чекали. Яліну я розважала як могла. Добре, що був ще невеличкий такий дитячий куточок, вона і там трошечки погралася, і поспала, і поїла декілька разів. Ну, в общем, так, з грудничками кудись по справах і їдеш. Нікуди ж ти її не залишиш без мами. А на наступний день розпитала чоловіка, що мені треба <laughs> робити, щоб заправити машину. Він мені все розказав, і я по його інструкції йду заправляти свою автівку. Каже, дуже тут пістолети тікуть, солярою руки потім воняють, тож бери рукавичку обов'язково. Я чому так хвилювалася, тому що коли ми 3 роки у нас не було машини, коли ми купили квартиру, продали машину, і у нас 3 роки не було машини, потім в Чехії купили машину, то я коли заїхала на АЗС перший раз, я десь хвилин 30 не могла відкрити бака, у мене не було інтернету, і я там, біля мене і чоловіки там зібралися, намагалися мені допомогти, щоб я зрозуміла, як відкрити бак в машині в своїй. Тому сьогодні я все у нього розпитала, як і що. Тим паче в Чехії були АЗС, на яких немає касіра, треба все самому робити. І я тут теж хвилювалася, чи зможу я розрахуватися правильно, чи зможу я заправитися правильно, чи не переплутаю я соляру з бензином і таке інше. Але нічого, все у мене получилось. Я так, знаєте, на глаз заправилася, не знаю, не захотіла до повного бака заправлятися, ну і так, щоб трошки було.
38 mit Karte, geht schon.
Угу.
Und hinten.
А.
Na, hinten. Genau. Einfach hinten, genau.
Ага. Я?
Jawohl, passt.
Окей.
Danke, alles gut.
А. Danke schön, tschüss.
Danke, ciao.
Зараз я їду до Ігоря в отель, візьму йому необхідні речі, тапочки, ну, що для лікарні треба. Бо мого брата вчора поклали в лікарню. Ми цілий день з ним були з дитиною, я ж з Яліною, я ж не, вона ж грудничок, я ж нічого не можу її залишити надовго. А ми поїхали по швидкій допомозі, йому було погано. І ми повезли його в лікарню. Лікарня в Пассау десь, ну там, де я народжувала, 30 кілометрів від нас. І ми не знали, чи його залишать, чи його, ну, обстежать, що там буде. І тому, звісно, я взяла малу з собою. І цілий день ми з Яліною виїхали з дому о 7 ранку, а повернулися о 8 вечора. Уявляєте, дитина в комбінезоні цілий день по лікарнях.
У мене сьогодні так руки болять, прям біцепс, це все дуже болить все. Коротше, ми його повезли по швидкій допомозі. Його в реанімацію, ну, чи реанімація, чи просто как би, там оглядова кімната, я ж там не дуже розбираюся. Я знайшла перекладача, приїхала перекладач на цю зустріч, ми пішли, тобто я сама не ризикнула, і слава Богу, вона була вихідна. Це в суботу ми поїхали, субота була, і його забрали, поміряли тиск, у нього там 190 з чимось. Його декілька уколів збивали це давлення, взяли аналізи, взяли кардіограму, взяли рентген, повністю його на обстеження крові. Ну, коротше, і виходить, ми приїхали туди десь о 9, ми чекали довго перекладача, о 9 десь ми зайшли ну, туди на швидку допомогу о 9, а перекладачу нашому на роботу було на 13, і вона в 12:30 пішла, а мені його, я в коридорі весь цей час, мені його не повертають. Потім, коротше, вона вже пішла, виходить чи лікар, чи медсестра, дівчина, пояснює мені. Я на Google перекладачі щось намагаюсь, дитина, що в мене, уявіть, вона в коридорі там скільки, 3 години вже, ну, втомлена така, знаєте. Ну, ми порозумілися, вона каже, вас зараз супроводять в інше відділення. Ми пішли в інше відділення, а там між корпусами, що навіть він виходить на вулицю, а у мене дитина не вдягнена. Ігор в футболці, у нього куртка, Ігоря на тележці, прям на кріслі повезли. У нього ще й кров хлинула з вени, коли катетер витягали. Ну, коротше, таке, бідна, бідна я, бідна дитина, бідний Ігор, натерпілися. Ну, ми вийшли на вулицю, буквально там 100 метрів пройшлися. Я, звісно ж, комбінезон на дитину якось на ходу натягнула. Там, коротше, щось теж без перекладача. Ми цій перекладачці дзвонили по телефону, отак от такий балаган, Ігор сидить, нічого не розуміє. Я з дитиною намагаюся щось з'ясувати, якісь папери, якесь те все. Коротше, вже потім, а перекладач вже не бере трубку, у неї робота, у неї клієнти. Ай, ти його пересете. Ну, всі дзвонились, вони пояснили, що ви зараз поїдете. Коротше, там жіночка взяла у мене телефон, вбила адресу, і вона пояснює, вже перекладач мені по телефону пояснює, що вам треба зараз їхати за цією адресою, його там, скоріш за все, покладуть на стаціонар. Їхати 40 хвилин. Ого, думаю, вже скільки там було час, або 2 години дня, я вже не пам'ятаю, скільки там було часу.
Коротше, і ото ми поїхали, поїхали, поїхали. Воно також Пасау, але з іншого боку, виходить, там від цього місця, де ми мешкаємо, 70 кілометрів. Коротше, приїхали ми туди, а там корпусів на території. Мені здається, більше, ніж в нашій обласної лікарні. І теж, поки знайшли, приходимо в один корпус, нам кажуть, дзвонять цьому лікарю. І що саме добре було, що там був лікар білорус, вона розмовляє російською мовою. Ми так зраділи, що хоча б можна пояснити, що у тебе болить, що, як, і, ну, що приймати. Тобто це дуже велика така була перевага, що я була згодна їхати куди завгодно, аби була людина, яка розуміє. Ось, і, коротше, дзвонять, я намагаюсь пояснити, нас має чекати русскоговорящий лікар. Мене відправляють нас в інший корпус. Ми туди йдемо. Я говорю, вообще ледь такий. Ой-ой-ой. Коротше, прийшли, заходимо, а там кажуть, вам не сюди. Ледь-ледь я, коротше, пояснила, 10 хвилин пояснювали цьому медбрату, який відкрив двері нам в тому корпусі. Коротше, те саме. Завели нас в кімнату очікування, і ми там прочекали 2,5 години. Ні туалета, ні води. І двері всі закриті, чи можна виходити, чи не можна, воно як там стаціонар. Ну, можна, звісно, було покликати там робітників, щоб вони там провели в туалет. Ну, ми, коротше, з дитиною то нянчились, таке. Ото таке я вчора натерпілася до самого вечора. Потім прийшла, вона забіжала. Вибачте, у нас, каже, проблеми. Я зараз прийду до вас, я одна на 700 койок. Я зараз до вас прийду, але вам треба почекати. Вона бачить, що ми з дитиною, бачить, субота, вже вечір. Коротше, врешті-решт вона прийшла, врешті-решт вона нам все пояснила, вона каже, що вам треба залишитися на стаціонарі, на обстеження. І йому, от поки ми чекали, вже, ми так поняли, вже було 5 або, да, пів шостої, десь так уже, що вже і вечерю, ну, по корпусам рознесли. І уявляєте, ми в кімнаті очікування, ще й лікар до нас не прийшов, а медбрат приніс вечерю нам. Вона як там, як кот наплакав, там півтарілочки супа пюре і там, може, 150 грамів цього горохового пюре. Ну, але все одно, я думаю, боже, а ми ж не поїли за цілий день. Ми все, о сьомій, як ви, я позавтракала о сьомій, я не знаю. А Ігор зовсім уже він не снідає. Може, він зранку поїв, ну, попив кави, да й все.
І от це вони принесли хоча б йому, що я вже не хвилювалася, бо магазини всі зачинені, а там якесь, ну, село, типу, ну, я не знаю, може, то й місто, але ми з боку заїхали з траси, то я сьогодні роздивлюся, <laughs> куди я його відвезла. Ось. І, коротше, вона його залишила, я починаю, вже попрощались, ми ще вийшли покурити, він покурив, я те саме, і я поїхала додому. Ну, а мала та цілий день на руках, вона така втомлена. І вона кричить. Коротше, всі парковки, кожні 2 кілометри були ті паркінги для фур. І на кожній парковці я зупинялась, годувала її, намагалась укласти спати, а вона вже не хоче спати, вона вередує. Там темно, виїжджаємо на трасу фонарями, фарами її будять, вона знову плаче. І так я їхала 2 години, уявляєте, 70 кілометрів я їхала 2 години. Я ледь приїхала додому. Взагалі, я така, у мене башка болить, я цілий день не їла, але через стрес мені не хотілося ні їсти, ні пити. Я робила з собою в термос дві чашки кави, і мені навіть на дорогу назад вистачило по ковточку, як я роблю поцілунок кави, водички трохи. Боже, а мала приїхала додому і давай собі, їй повзати треба, їй треба гратися, вона ж цілий день в комбінезоні. І вона, звісно, всіх намагаємося спати вкласти, а вона не хоче вже спати. Ай-яй-яй. Я пішла, лягла, кажу Віталіку, принесеш мені малу, а він психує теж, тому що у нього екзамен, він готується. Задовбала та німецька. Коротше, діти перелякані, мама, де ти була цілий день. Ось так я вчора поклала братика в лікарню. У нього ні тапок, ні зубної щітки, нічого. Зараз заїду в отель, все це візьму, да поїду, отвезу. Малу сьогодні залишила вдома, бо то не діло її тягати по машині. Я сподіваюся, Віталік впорається. Я буду намагатися дуже швидко, дуже швидко, щоб ну, вона не проголодалась, мені треба за 2 години повернутися. Я її погодувала її прикормом, сирничків напекла діткам. І от зараз, сподіваюсь, вони там якось переживуть. Все. Приїхала я до Ігоря в лікарню. Дивіться, яка лікарня гарна. Це місто Платлінг, якщо я не помиляюсь. Ну, виходить, окрес Пасау, але з іншого боку, не з нашого боку, а з протилежного. Від мого дому 70 кілометрів.
Ну так. Непогано, звісно. Але далеченько, як мені з дітьми їздити. Так от я йому привезла все, що треба. Може, щось і не треба, зараз подивимося.
Все, я впоралася, швиденько його провідала, трошечки з ним посиділа, буквально 10 хвилин, тому що, кажу, мені треба туди і назад, бо там же ж мала у мене може без мене витримати там години 2-3, не більше, тому що вона ще повністю на грудному вигодовуванні. Їхати мені цілих 45 хвилин, бо ця лікарня знаходиться на розстоянні 70 кілометрів від нашого дому. Ну, я, звісно, так, знаєте, 150, 160, ну, звісно, покаталась сьогодні круто, бо я не пам'ятаю, коли я останній раз сама могла так порозсікати по автобану з гучною музичкою для душі. Це було дійсно прикольно. І саме оця їзда мене трошечки восстановила, тому що я вчора дуже була втомлена, дуже важкий день, а після того, як я 40 хвилин на великій швидкості з гучною музикою проїхалася і трошки перезавантажилася мозками, ну і к тому що стрес вже ж розсіявся, бо вже ж лікують брата, я перестала хвилюватися, і у мене були сили на мою родину.
Тривати не можна.
Тим часом моя родина тут розважається з татом, він їх потрошечки розважає, не дивлячись на те, що у нього незабаром екзамен, іспит з німецької мови, і він дуже активно
Елі, червона рука.
Яліна, Яліна, ку-ку, <laughs> ку-ку.
готується до нього. Наша манюнечка вже в ванні не плаває в кругу, а сидить і майже так нормально.
Ой, не впади.
Ну, пару раз буває, що там підслизнеться, шльопнеться, я, звісно, рядом караулю, але все одно вже купати стало її набагато легше.
Ой. Слухайте, хочете прикол? Лежали у мене джинси, я їх в Чехії купляла. І я все не могла до них схуднути. Зараз думаю, ну, мабуть, же ж схудла. І що ви думаєте? Перехудла. Щас, доць, щас. Дивіться, вони великі вже на мене. Оце я розігналася. А я на них сподівалася, думаю, щас вдягну. Бо ті емку, що я купляла тут в Німеччині, такі типа легінси джинсові, вони типа это, ну теж вже такі трошечки, знаєте, на виріст. І ці, гляньте, вообще великі. Оце я. Оце так я худну.
30. Почекай. Эли, у тебя нет 30. У меня 22. Мама, запомнила 22. У меня 22.
Угу.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь,
Таким чином, дітки ввечері збирають іграшки перед сном, рахують їх там щось там на перегонки, хто більше збере. А я на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую кожному, хто подивився його до кінця. Бажаю всім здоров'я і щастя. Бувайте, пока-пока.